Щоб краще запам'ятати зміст твору, пропоную прослухати аудіокнигу та переглянути ілюстрації. Сокіл рот. На початку була пітьма вічна й безмежна, ні землі, ні неба, ні сонця, тільки морок, густа, холодна й безконечна ніч, а її пронизувало. Око. Звідки летіло воно? І куди? Ні звідки? і в нікуди? І де взялося воно? Наймудріші волхви Оріани казали так: Око було завжди, воно було вічно, і з вічності воно летіло, і у вічність. Око? Пролетівши чорне безмежжя впродовж безконечної кількості часу і, не знайшовши краю пітьми, одного разу спинилося і пустило сльозу, чисту пречисту роз... росинку. З неї вродилося диво, першоптах і першобог птиця сокіл. Його золота вепір'я осяяло непрониклу ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком і пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око, і вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл. Срібну сльозинку, і впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води, і пустив сокіл зелену сльозу-росинку, і від неї проросли дивовижні квіти й густі високі трави на острові й берегах озера.